Нарешті це відбулося! Комік-кон дістався до Kyiv. Наша братія просто не могла залишити без уваги цей фестиваль коміксів, відеоігр, косплеїв, літератури, настілок і всього-всього-всього. Отож вітаємо всіх, хто завітав на Третю Паралель. З вами Михайло Карпань і цей відеоогляд для всіх тих, хто, на жаль, не зміг потрапити на Kyiv Comic Con 2015. Комік-кон – найбільший у світі щорічний фестиваль, що проходить у місті Сан-Дієго, США, з 1970 року. Фестиваль був заснований Шелом Дорфом і спочатку був задуманий як виставка коміксів. Та з часом вона розширювалася і включала в себе інші елементи поп-культури, такі як аніме, манга, література жахів, колекційні карткові ігри, відеоігри, фентезі, науково-фантастичні фільми і література. Якщо у 1970 році виставку відвідувало лише 300 осіб, то останні кілька років Комікон у Сан-Дієго щорічно приймає 130 тисяч відвідувачів. У фестивалі беруть участь багато відомих акторів, режисерів, демонструються уривки з нових фільмів та комп'ютерних ігор. В Україні Комік-кон проводиться вдруге. Перший відбувся в Одесі минулого року. До речі, цього року також планується проведення Одеського комік-кону 15-16 червня, який нещодавно був перейменований на Фан Експо Одеса. Та повернемось до Kyiv. Хочемо окремо подякувати Олександра та Марію Шагурі, які протягом довгого часу займалися організацією цього свята коміксів. Саме вони залучали інвесторів, спонсорів, партнерів. Саме завдяки їм на краудфандинговій платформі Big Idea, також відомій як «Спільнокошт», успішно профінансувалася їх ідея проведення фестивалю популярної культури «Kyiv Comic Con». Протягом кампанії було зібрано понад 46 тисяч гривень, удвічі більше від запланованих 26,5. Бувають проекти довгопланові, обдумовані і прораховані, а бувають от як у нас. Ми просто якось раптово зрозуміли, що в Kyiv ніколи не відбувалося дійство, яке об'єднало б таких самих прихильників сучасної культури, як ми. І от понеслось. Для початку мушу сказати, що нас неймовірно вразив той наплив велетенської хвилі відвідувачів та багатосотнева черга в розпал дня, яка протягом 2 годин все ніяк не зменшувалась. Вже на сходах до експоцентру тебе зустрічав натовп Гаррі Поттерів, аватарів Ангів і навіть ціла делегація Бетменів.
Біля входу розмістилися стенди з різними смаколиками: імперські печеньки, солодка вата, напої і якесь невідоме кокосове чорт-зна що. Зайшовши всередину, одразу потрапляєш в атмосферу цього гіківського духу. Всі кудись йдуть, всі чогось шукають. Ми теж не стояли стовпом і пішли оглядати стенди. Конвенція проходила в Українському домі. Це виставковий центр на Європейській площі в Kyiv. Ця будівля радянського зразку має доволі складне планування. Тож, як потім зізналися організатори конвенції, ми витратили багато сил на те, щоб створити які-небудь прості плани і навігацію, зрозумілі людям. Тим не менш, далеко не всі відвідувачі розуміли, що перший поверх – це підвал, який веде до кінозали, а головна зала – це вже другий поверх. Відверто кажучи, я теж в їх числі. Але уважніше роздивившись план будівлі на брошурі програмці, що безкоштовно роздавалася усюди на території конвенту, мені вдалося розібратись, що тут і до чого. Отож на першому поверсі, підвалі, розмістилися буфет, така собі імпровізована зала відпочинку і, власне, кінозал. На другому поверсі був парадний вхід, біля якого ніякий не Боба Фетт, а суровий малдоріанець проводив реєстрацію косплеєрів, які брали участь у конкурсі з призами на кращий костюм. Після цього вас одразу зустрічала головна зала. Також там розмістилася і зала настільних ігор, де ми провели немало часу. Третій поверх зустрів нас вказівником, на якому було написано: «Наліво підеш, світлу сторону обереш, направо темною володієш». На вказівнику йшлося про конференц-зали, в яких проводилися лекції майстер-класи. Ситхи, як правило, розмовляли більше за літературу. Джедаї ж виявилися коміксоробами і аніматорами переважно. Взагалі-то на третьому поверсі зосередилась основна маса стендів різноманітних напрямів, а також ігрова зала. Там ми натрапили на нашого доброго товариша Вадима Назарова, який є автором коміксу «Патріот». Пройшовши трохи далі, ми побачили стенди інших видавців сучасних українських коміксів, таких як Дао Гопак та Герой по неволі. На жаль, зараз українських видавців не так багато, тож більшість представленого матеріалу мала закордонне походження. Але наша команда вважає, що цей комікон був добрячим поштовхом для всіх охочих розвивати цю культуру, а наступний буде набагато масштабнішим. Також там ми взяли участь у турнірі з останнього Mortal Kombat, який, на жаль, проводився лише на одній консолі. Найцікавіше те, що участь у турнірі брали як дорослі дядьки та дівчата, так і дітлашня. А фраза одного з них:
Дядьку, дядьку, дайте мені геймпад, я профі, я з дитинства граю за Кенджі.
Взагалі розсмішила мене до сліз.
А ще там проводилися змагання по гран-турізму, переможці якого отримали керма-контролери. Також там проводилися турніри з Hearthstone Heroes of Warcraft, турнір презентація з Furious Space та турнір випадкових команд з League of Legends 3 на 3. Компанія MSI представила свої ігрові ноутбуки, де всі бажаючі могли покататися сонячним Лос-Сантосом або поганяти плотву степами Темерії і Реданії. Неабияку увагу привернув стенд компанії Wacom з графічними планшетами. Я 2 години стояв у черзі, щоб спробувати Wacom Cintiq 24 HD Touch, але так і не дочекався. Також ми зареєструвалися в лотереї, яку проводили Game INN. Серед призів там був геймпад та Відьмак 3 Wild Hunt. Тож саме ця лотерея тримала всіх відвідувачів у будівлі щонайменше до 7 години вечора протягом обох фестивальних днів. А також ми відвідали презентацію нового анімованого кліпу "Гупало Василь" гурту "Танок на Майдані Конго", де були присутні Фагот і Фозі та режисер кліпу Сашко Даниленко. Наступного дня ми переглянули кілька чудових українських короткометражних фільмів, а також побували на презентації фільму "Максим Оса". Окрім трейлера, нам показали ще й фільм про фільм, а також провели двогодинну прес-конференцію, на якій був присутній художник по костюмам Константин Кравець, режисер фільму Іван Сауткін, виконавиця головної жіночої ролі Ганна Демович та виконавець однієї з головних чоловічих ролей Михайло Федорченко. Немало часу ми провели й у залі настільних ігор, де усі охочі могли пограти в D&D, Warhammer, Берсерк, Манчікен, Монополію та багато інших ігор. В одну з нових настілок за сетінгом XCOM ми грали десь 3-4 години. До речі, ми були єдиними, хто за час проведення конвенції отримав перемогу над армадами загарбників-прибульців. Але герої на те і є герої, що про їхні перемоги та подвиги з порятунку землі ніхто не чув. Приємно вразили волонтери фесту, які люб'язно пояснювали і демонстрували правила гри новачкам. Наприклад, мені вдалося провести мою першу в житті партію в Magic Gathering, яку я уперто називав Гвінт. Та за перемогу в якій ігровий клуб Гекс подарував мені стартову демоколоду і карту Мастодонта! Аби ще знати, що воно таке. Хотілося б похвалити організаторів за ідею проведення конвенту, бо завжди треба рухатися вперед. І подібні заходи — це те, що потрібно багатьом людям, які полюбляють не тільки аніме, але й комікси та фільми. Звісно, було багато організаційних недоліків, але не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тож, як для першого фестивалю такого масштабу, мушу сказати, майже все було зроблено на досить високому рівні.
Зрозуміло, що Комікон не міг відбутися без якісного косплею, якого, на наше здивування, було досить багато, і це створювало надзвичайну і незабутню атмосферу. Там була й вся команда з Зорольоту Інтерпрайз, і Халк із своєю подругою Ші-Халк, Роршах з Вартових. Також на Коміконі була присутня і вже згадана делегація Бетменів. Персонажі, одягнені в стилі стімпанк та постапокаліпсис. Було кілька Фіон, Фінів та принцеса Баблгум з Часу пригод, студенти Гоґвортсу, Лара Крофт, посол Талмору із серії Старі Сувої, герої League of Legends, Кхал Дрогу з Дейнеріс, не знаю, Хітмен. Зустрілась нами жіноча версія головного антагоніста з нового фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», що образом була трохи схожа на героїню вагнеровської опери. А ще ми бачили кількох дівчат, переодягнутих в костюм Елізабет з легендарної BioShock Infinite. Також на фестивалі ми побачили не одну жінку-кішку та супердівчину. І багато-багато інших. Наприкінці кожного дня проводилися паради з участю косплеєрів та церемонії нагородження переможців конкурсів. Також на другий день у головному залі була проведена зустріч з легендами українського дубляжу Юрієм Коваленком, Олексою Негребецьким, Іваном Марченком, Катериною Брайковською, Олександром Ігнатушею, Дмитром Тварковським та Костянтином Лінартовичем. Варто зазначити, що половини презентацій, лекцій і зустрічей ми банально не встигли відвідати. Так, нам не вдалося потрапити на показ першого закарпатського мультсеріалу «Наша файта». Ми пропустили безліч лекцій з творцями коміксів, письменників та видавництв. Відкриттям для нас стало також те, що в Україні безліч маркетів з коміксами, атрибутикою та сувенірами на різну тематику. Можем з певністю сказати, що перший Kyiv Comic Con вдався на славу, і наша команда з нетерпінням чекатиме наступного, який, сподіваємося, буде ще більш масштабним та яскравим. За 2 дні проведення фестивалю його відвідало більш ніж 4 тисячі людей. Точна цифра невідома, адже відвідувачів було дуже багато. Одним словом, це було грандіозно. А на цьому ми з вами прощаємося. Але ненадовго. Цікаво, що вам сподобалось, а що ні, на Kyiv Comic Con 2015. Про це пишіть у коментарях. Дякую за перегляд і нехай щастить. Якщо відеоогляд вам сподобався, то не забудьте поставити свою вподобайку. Тисніть, щоб підписатись на канал Третя Паралель. І до нових зустрічей!